Кольорові окуляри. Дитинство. Кольорові окуляри. Усе навкруг безхмарне і легке, сльоза тече, біжиш мерщій до мами. І все ота сльоза умить втече. О юність, ті рожеві окуляри, коли амбіції твої на висоті, і свою правоту доводиш мамі, і впевнений у своїй правоті. О молодість, знімаєш окуляри і бачиш світ до самого коріння, спішиш в обійми дорогої мами і з вдячністю за щире розуміння. О осінь, десь поділись окуляри, співаєш внукам ніжно колискові. Діти й онуки обіймають маму і розумієш щастя у любові. Автор Галина Британ.